Припустимо, я вкрав у вас годинник, а ви вкрали в мене машину. <laughs> Але одного дня починає функціонувати совість. І вона говорить мені: тобі потрібно розібратися з тією вкраденою річчю. Якщо б ми складали баланс, як на банківському рахунку, ми б собі думали так: ну, цей годинник коштує 100 гривень, а машина коштує там 100 тисяч гривень. Да? Ви мені винні що? 100 тисяч мінус 100. От все. Я не маю потреби вам повертати, ви все одно винні мені набагато більше. А духовний рахунок вимагає, щоб я забув про те, скільки ви мені винні. Вимагає тільки одного моя совість, щоб я вирішив проблему цих 100 гривень. Я маю сказати: пробач мене, я вкрав в тебе годинник. Це мій гріх, я повертаю його тобі. І я не повинен говорити жодного слова про машину, я не маю права згадувати про неї. Лише Святий Дух має право сказати йому щось.